Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі, безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання немає жодних звершень, а тільки одні поривання. А потім минають роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки. Вже й пилом давно притрусило, і смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, щоб добре ходити, разів десять треба впасти.